Вони розвивають координацію, витривалість. Також вони вчаться дисципліні, підтримувати один одному, грати в команді, проявлюються лідерські якості. Здоровий спосіб життя — це діти більше часу проводять на свіжому повітрі, а не в гаджетах. І не обов'язково кожен стане ну, професійним спортсменом, але ці навички в подальшому допоможуть дітям по життю. Тренування у діточок мають бути не лише корисними, а й захопливими, щоб підтримувати їхню мотивацію. Ось так зазвичай проходить тренування в нашої молодшої групи. Це розминка. На розминки ми виконуємо веселі рухливі ігри з елементами футболу, біг із прискореннями та зміною напрямку, легкі вправи на координацію, перестрибування фішок, біг змійкою і так далі. Технічні вправи – це дриблінг, передачі м'яча, удари по воротах, <clears throat> контроль м'яча, ігрові ситуації, міні-ігри 1 в 1, 2 в 2, 3 в 3, вправи на взаємодію, наприклад, вихід двох проти воротаря. Навчаються гри в захисті, як правильно перехоплювати, як правильно розташовуватись. І гра. У грі вони, ну, гра між командами, де дітки застосовують набуті навички, інколи грають із певними завданнями, наприклад, тільки передачі одним дотиком. І в заключній частині ми підбиваємо підсумки тренування. Також діти отримають завдання додому. Для мене головне, щоб тренування було цікавим і мотивуючим для дітей. Спорт має величезне значення для дітей, оскільки допомагає їм розвиватись фізично, психологічно і соціально. Ну, фізичне здоров'я – це розвиток сили, зміцнення імунітету, правильна постава і здоровий зріст, формування здорових звичок. Психологічний розвиток – це дисципліна, самоконтроль. Діти вчаться планувати свій час і досягати цілей, вміння справлятися з труднощами. Спорт вчить долати невдачі та продовжувати працювати над собою. Зміцнення впевненості в собі. Кожне досягнення дає відчуття успіху та покращує самооцінку. Зниження стресу та покращення настрою. Фізична активність допомагає боротись із тривожністю та депресією. Соціальні навички – це командна робота. Діти вчаться взаємодіяти, підтримувати інших і довіряти команди. Лідерство та відповідальність. Участь у змаганнях розвиває ініціативність та вміння приймати рішення. Нові знайомства. Ну, спорт допомагає знаходити друзів, легше спілкуватися з однолітками.
І також підготовка до дорослого життя. Це цілеспрямованість, працьовитість у спорті. Важливо не здавати, щоб корисно і в навчанні, майбутньому і в майбутньому кар'єрі. Вміння управляти емоціями. Діти вчаться контролювати себе в стресових ситуаціях. Розуміння здорового суперництва. Вони вчаться змагатися чесно та поважати інших. Спорт — це не просто гра чи фізичні вправи. Спорт — це спосіб виховування сильних, упевнених в собі, здорових людей.